Люди вже дійшли до того, що судять Бога. Така тенденція судити всіх і все була у людей завжди. Чи вона з'явилася тільки в нинішньому молодому поколінні? Ні, колись такого не було. Це дух нинішньої епохи. Зараз осуджують людей, осуджують цих політичних і церковних діячів, але цього мало. Осуджують навіть святих і доходять уже до того, що осуджують Бога. Бог, кажуть такі люди, не повинен був робити те-то і те-то. Йому варто було б вчинити так-то і так-то, а він вчинив неправильно. Чуєте що мелють? Брате мій, чи ти будеш йому вказувати, а що? Я висловлюю свою думку, відповідає він, не розуміючи, скільки в цьому безсоромності Який мерський дух зруйнував багато доброго, зло розвивається і доходить до гидкого, потворного стану, доходить до богохульства. Люди осуджують Бога, їх навіть не турбує думка, що це хула на нього. А деякі молоді люди з тих, кого Бог ростом не скривдив, якщо у них в голові є при цьому хоч трохи здатності до судження, починають говорити про інших. Це що ще за виродок? А що це за такий клишоногий? А на цього полюбуйся? І не рахуються з нічим. Якось до мене раз прийшла людина і заявила, у такому ось питанні Бог не повинен був робити так, як він зробив. А ти можеш, запитав його, вдержати в повітрі хоча б один маленький камінчик, зірки, які ти бачиш на небі. Це ж не блискучі іграшкові кульки, це небесні тіла колосальних об'єктів, які мчать із запоморочливою швидкістю і при цьому не зіштовхуються один з одним і не відхиляються від свого курсу. А на мою думку, знову каже він мені, це потрібно влаштувати по-іншому, Ти тільки послухай, та не вже ми не будемо судити Бога? З'явилося багато логіки і зникла довіра до Бога. А якщо сказати таким людям, що вони не мають рації, то вони скажуть у відповідь: Вибач, але я висловлюю свою думку. Хіба я не маю на це права? Чого тільки не доводиться Богові чути від нас? На щастя, Він не ставиться до нас серйозно. У Старому Завіті говориться про те, що Бог звелів ізраїльтянам вигнати з країни всіх хананян до останнього. Якщо Бог так повелів, значить він щось передбачив. Але ізраїльтяни відповіли Це не дуже гуманно. Давайте залишимо хананян не будемо їх винищувати. Однак пройшов час, і, заразившись від хананіян, вони впали в аморальність, ідолослужіння, і приносили в жертву ідолам власних дітей. Як говориться про це у Псалмі: Бог знає, що робить, а деякі з безсоромністю запитують, навіщо Бог створив пекельну муку. Людина починає судити і з цього моменту втрачає добрий духовний стан. У неї нема навіть малої Божої благодаті, щоб зрозуміти щось трохи глибше, тобто зрозуміти, з якої причини Бог створив те чи інше суд, гординя, егоїзм. От що таке усі ці, навіщо і чому. Там, ми часто запитують молоді люди, а навіщо було Христу дати себе розпинати? Хіба він не міг по-іншому врятувати світ без розп'яття? Так, він же врятував його розп'яттям і людей це не хвилює, а що говорити, як він врятував його по-іншому? А деякі твердять. Бо Отець ніяк не постраждав, це син приніс себе в жертву. Але, по-моєму, будь-який батько дав би перевагу самому пожертвувати собою, тільки б не віддавати в жертву своє дитя. Батько більше страждає, коли бачить, як жертвує собою його дитина, ніж коли б він жертвував сам собою. Але що ти скажеш людям, якщо вони не розуміють, що означає любов? А ще якась людина сказала мені таке в Адама було двоє дітей, Авель і Каїн, то ля взялася потім дружина Каїна? Однак, прочитавши старий завіт, людина дізнається, що після народження Сифа, Адам породив синів і дочок. а Каїн після вбивства свого брата втік у гори. Він і не знав, що та, котру він взяв собі в дружини, була його сестрою. Бог влаштував так, щоб люди були одного роду племені, щоб між ними не було злості і злочинів, щоб вони говорили Ми діти. Одних батьків Адама і Єви, і це стримувало б людську злість, але навіть не зважаючи на це, дивимося, яка злість панує сьогодні між людьми. Кому податок, податок, кому честь, честь, каже апостол Павло. Нинішня молодь сперечається, бунтує, сама не розуміючи цього. Свою поведінку вони називають природньою. Вони можуть образити співробізмовника, а потім сказати: Я сказав, це просто так. Молодь потрапила під плив сучасного світського духу, розладнаного хуліганського духу, який нічого не шанує і не поважає. Молодші ставляться до старших без поваги і не розуміють, наскільки це погано. Що можна чекати доброго, якщо молода людина, нібито для того, щоб бути яскравою індивідуальністю, говорить, що повага до старших свій вік відшила. Треба бути уважнішим. Сучасний мирський дух навій молоді. Не батьків, учителів. Тому нинішні діти з наймолодшого віку стають все гіршими і гіршими, а найбільше за це псуються ті діти, батьки яких не розуміючи того зла, яке вони їм коять, захоплюються своїми чадами і вважають їх якимось там вундеркіндами, коли ті розмовляють з безсоромністю. До мене прийшов один батько з сином, такий років 3-4. І хлопчика ми посадили праворуч, а іншого ліворуч від себе. Незадовго до нас підійшов знайомий. Перед ним ми прийшлися знайомий художник, дуже гарна людина і майстер своєї справи. За одну хвилину може намалювати портрет снату. Іване попросив його, намалюй но ну, до тих дітей, ось як ми зараз з ними разом сидимо. Зараз спробую, відповів він отче, але не знаю, чи вдасться мені це, тому що вони крутяться. Але тільки він узяв аркуш паперу і почав малювати, як одна дитина підхопилася і вшанувала у лапках його. Зараз глянемо не думку, що ти там малюєш. А навколо народу. Але молодий чоловік ані трішки не сніяковів. Такі, отче нинішні діти, сказав мені батько цієї дитини, мені аж кров ударила в голову. А батько дитини поводився так, немов нічого не відпонулося. Твої діти так грубіянять, Тридцятирічній людині, яка ж їх іще і малює, скільки ж у цьому безсоромності й не скільки всього іншого ще, крім цього, як же це страшно! А от уяви тепер, що хтось з цих дітей захоче стати священником, чинцем, для того, щоб така дитина стала справжнім чинцем чи священником, необхідно багато роботи. Матері, бабусі, дідуші, не стежачи за своїми дітьми, їх руйнують вся основа в матерях. Якщо щось змінилося, то лише тому, що матері таємно утримували віру, благовідління і допомагали своїм дітям. На щастя, для нас у християнських сім'ях збереглося трохи закваски, інакше ми би загинули. Ми всі усвідомлюємо те, що поводимо ще що Христос допоможе нам. Тобто людину, якщо вийде добра стурбованість, то питання можна вважати закрите. Але як виправляються такі діти, якщо ставши ченцями, вони, як і раніше, вважають, що мають рацію, і судять настоятеля і єпископа? Що в нас за директор? Де це бачено, що таке діло ще в нашу епоху. Те, які навіть чинці і священники доходять до того, що, що вже такі, всякі, говорять дурниці, по малу повагу повністю сходить на нівець. Колись до мене приходять молоді хлопці, і більшість з них сидять нога на ногу, а літнім людям нікуди присісти, а інші бачить трохи подалі вільні. Пеньки для сидіння лавки, а лінується пройти два кроки, перенести їх ближче й сісти. Я сам повинен перевертати для них ці пеньки, і, навіть бачачи, яке їх несу, вони не підійдуть і не візьмуть їх у мене. Хочуть напитися води, але самі не пройдуть декількох метрів, щоб їх зачепнути. Я сам повинен принести їм і по другому кухлю. Ні. Рауда, мене вражає, приходять групи по тридцять здоровенних хлопців, дивляться на те, як я, кульгаючи, несу велику коробку лукуму, бідон з водою, кухлі, щоб їх ще і напоїти, але жоден з них навіть не порухнеться, щоб мені допомогти. А пропахли порухом генерал-майор, який сидить поруч з ними, устає і поспішає мені на допомогу. Молодь думає, що десь у монастирях до них теж підійде офіціант і обслужить їх, подібно до того, як він підходить десь в ресторані чи в готелі. Разів з 5-6 навіть я вдавав ще до такої штуки, йшов у Сабідону. через силу шкутильгав, приносив їм воду і виливав її на землю, в них перед носом. Воду хлопці я вам принести можу, сказав він, та тільки на, вона вам не на користь буде. А в міському транспорті бачиш, як діти сидять, а люди похилого віку стоять. Молоді сидять нога на ногу, а дорослі люди піднімаються, щоби поступитися місцем старим. Молоді своїми місцями не поступляться. Це місце, каже, мною оплачене. Сидять і ні на кого не звертають уваги, а який дух був за давніх часів, по обидва боки вузеньких вуличок сиділи жінки, і коли повз них проходив священник, чи літня людина, вони вставали, і дітей своїх теж приучали до цього. Як же я часто обурююся. доводиться бачити, як розмовляють літні, статечні, заслужені люди. А молоді нахаби безсоромно втручаються в розмову, переривають її, мелють всяку нісенітницю і що це за досягнення. Роблю знак, щоб вони припинили, але ті не звертають на це жодної уваги. Для того, щоб зупинити, доводиться виставляти їх на посміховище. Інакше будуть продовжувати своє. В жодному Молитовнику не написано, щоб молоді люди подібним чином розмовляли зі старшим. Написано, є говорить старець, а не говорить молодий. У давні часи молодші мовчали у присутності старших і раділи, що мовчали. вони навіть не сідали там, де сиділи старші. Молодь тієї епохи відрізнялася сором'язливістю, скромністю, благовлінням, говорячи зі старшими, вона заливалася рум'янцем. А вже якби хтось нагруб'янив батька, то він від сорому і не знаю, на вулицю не смів би з'явитися. Можна почути й таке, коли навіть хтось простий звертається до священника, так-так. Доходять вже до цього. І зло в тому, що потім такий молодий не розуміє, що тут погано прається. Каже, будемо з вами на рівні, як рівний з рівним, говорити. Ну що я тут такого сказав, не розумію. Замість того, щоб попросити, прошу пробачення, дозвольте висловити, може, свою думку. Але, можливо, те, що я скажу, буде й дурістю. Підліток, наче нічого не сталося земля. У тебе своя думка, а у мене своя. Тоді зрозуміло. На жаль, цей дух проник і в духовне життя, і в чернецтво. Чуєш, як послушники скаржаться. Я говорив про це старцеві, але він мене не розуміє. Хіба я нагадав йому про це не одноразово? Слухай ну, кажу я. Та як же у тебе язик повертається говорити це неодноразово? Адже тим самим ти немов говориш, старець і так не виправився. Ну, а що відповідає, хіба я не можу висловити свої думки, коли чуєш таке просто вибухаєш, а під кінець він ще тебе запитує. Що засмутився? Ну, то вибач мені. Тобто я повинен його простити не за те, що він сказав, а за те, що мені кров ударила в голову. На кінець, як завжди розкажу притчу. Прийшов одного разу Господь з любов'ю, світлом, радістю, милосердям і правдою, своїми вірними вічними супутниками до людини і постукав у двері її будинку, відкрила людина двері, пустила дорогих гостей, накрила на сіл і стали вони вечеряти. Незабаром у двері знову постукали. Це була образа зі своїми товаришами, осудом, гнівом, роздратуванням, злістю, гординею, брехнею і заздрістю. Нові гості обіцяли покарати кривдників доброго господаря, допомогти зайняти становище в суспільстві, нагородити владою і величу. Зраділа людина. Запросила увійти і цих гостей, але не хотіли вони бути за одним столом разом з Богом, і довелося піти Господу з його супутниками, бо людині дуже хотілося дати притулок новим гостям, аж надто приваблими видавалися їхні обіцянки. Коли пішов Бог з дому людини, увійшли непрохані гості, сіли за стіл. Почали бенкетувати і напувати господаря своїм п'янким вином невідання. Незабаром приохотилася людина до цього напою, і стало шкода їй гостей виганяти, адже тільки у них таке було вино, І до того ж, з їх допомогою вона кривдників покарала, а завдяки брехні, придбала становище в суспільстві. Довго гостювали ці постояльці у людини, так що незабаром витратила вона на них все своє багатство. І начебто живи, радій та насолоджуйся, а на серці порожньо. Згадала людина, як приходив до неї Господь, як радісно їй було тоді, а від цих гостей тільки розлад один, і вирішила вона вигнати засидівшихся гостей. Розбудила вона їх, розштовхала та й виставила в три шиї. Стала людина прибирати після них, а сміття стільки, що не знаєш, як воно вмістилося в будинку. Прибирає людина, а думки все до Господа і його супутників повертаються. Як же я могла образити таких гостей і вигнати їх, все думала вона. Не пробачать вони мене, побачити б мені хоч на гмить, щоб попросити пробачення, але не прийдуть вони знову до мене у гості, не побачує їх більше. Раптом чує вона стуку двері, відкриває, а там Господь стоїть, а поруч з ним його вірні і вічні супутники. Це не може бути цього. Не можеш ти, Господи, відвідати мене недостойного, сказав чоловік, падаючи на коліна. Вибачте мене, якщо зможете. Підійшло до людини милосердя і підняло його на ноги. Ти просиш простити тебе, запитав Господь, але хіба бачиш ти серед моїх супутників образу або злість, а раз немає образи. То й прощати мені тебе немає, за що, бо, прийнявши там тих гостей, ти сам себе покарав. Підняла людина свої очі на Господа, вклонилася і запросила його разом з товаришами увійти в будинок. Увійшов Господь, і проживав він невідлучно з людиною до кінця днів її. Багато разів приходили непрошені гості з вином невідання. Але людина, навчена гірким досвідом, навчилася розрізняти і тільки почувши їхні голоси, замикала двері, бо вважала, що краще залишитися з Богом. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний, коментуйте, задавайте свої запитання. Мисловлюйте думки, також пишіть імена для благословення і про лайки, подобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!